Заряди арбалет і приготуйся поцілити в яблуко на голові твого сина. А де ж ми тут у безпеці? Господь вже давно про нас забув. Дідеться про нашу свободу, наші сім'ї. Вони усі тремтять переді мною. Бойся за нас. Я завжди буду поряд. А тепер почнемо. Це їх? Ти хто? Вільгельм Тель. Твоя сувора рука створила героя. Це лише одна людина. Твоє невігластво викликає все більший опір. Збирайте армію. Готуйтесь до війни. Ми повернемо наші домівки місто і країну. Продемонструємо на що ми здатні у бою покажемо, які ми! во Вам... Є! Не! Ми всі з тобою, Тельо. Ваші голови будуть на пік! Вам кінець!